Всім хай! Я в Данії. І це відео знову про центр переробки. Це таке спонтанне відео, я не планувала сьогодні знімати, але зайшла і такі, до речі, прикольні речі знайшла, і бистренько, однотипне, але просто що новеньке, і я вирішила якраз поболтати заодно і показати те, що я знайшла. В цьому центрі переробки, як я повторюся, вивозять речі люди, які їм не потрібні. Вони можуть бути нові або старі, речі з магазину, там багато чого буває цікавого. Наприклад, сьогодні нові ось такі підставки під тарілки, коли ти їсиш, ось такі чорні були. Я вибрала ті, які мені сподобалися. Їх тут 8 штук. Ось таких чорних підставок під тарілки 8 штук. Вони супер такі стильні, гарні. У нас якраз вся кухня така чорно-сіро-біла, тому мені, думаю, зайде. Ось такі червоні. Я їх вирішила взяти на свята. Такі контрасти для мене незвичні, але я подивилася, як вони виглядають на моєму сірому столі. І вони просто бомбові. Це все я ще не мила, не дезінфікувала. І хочу сказати, всі речі, які я приношу звідти, у мене є антисептик, я все дезінфікую і мию. Це просто обов'язково. Так. Сьогодні прям був день підставок. Ось такі сіренькі, вони такі більш бежеві, вони також новенькі, на них є ось етикеточка. Такі класні, як наче в'язані. Їх тут раз, два, три, чотири, також 8 ось таких. Ну, вони взагалі такі прям під мій стіл підходять, що на повсякдення, тому я їх взяла. Я їх знайшла першими. Вони були, коли я вже приїхала в цей центр. А ось ці червоні і чорні підвіз чоловік, як я вже там була. До речі, червоних також, здається, 8. Раз, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, червоних також 8. Я думаю, червоні будуть дуже круто виглядати на новорічному столі. І так, ще підставочки ось такі в квіточку, троянда. Здається, так, троянда. Також, наче не юзані, вони прям пластикові-пластикові. Я їх зігнула і, мабуть, даремно. І тут навіть прям є ось така упаковка. Я не звернула в увагу, тут ще маленькі такі є. Але там, коли я його брала в руки, я не звертала на це увагу. Ось така річ. Напевно, тут також 8 наявності. Ні, 4 штуки маленьких і 4 великих. Написано на упаковці. Але ще плюс лежало 2 окремо. Тому взагалі 6. Далі.
Так. Це трошки відкритий вже. І я з вами зараз до кінця його відкрию. Написано, що це на 300, супер 300. Я так розумію, що це 300 фотографій можна сюди вставити. І так, це фотоальбом, геть новий. Той самий чоловік, що привіз підкладочки оці для столу, привіз ось такий ось альбомчик. Геть новесенький. Ти можеш туди написати, про що писати, коли це було фото зроблене, і вставити фотографію. На жаль, в мене немає де тут друкувати фотографії і немає роздрукованих з собою. Але я дуже хочу відправити це своїй сім'ї. Вони в мене дуже люблять фотографії роздруковувати і складати в альбоми. Так як моєї сестри старшої є донька, то в неї просто мега багато фотографій. І ось також, ці я не буду вже розпечатувати, такі ще три комплекта. Виходить, що два зелених таких фотоальбома на 300 фотографій, один червоний і один чорний. Правда, мені не подобається, якщо чесно, обложка, тому що вона така, як наче гробік. Але я думаю, що її можна супер задекорувати і буде взагалі супер. Так що ось такі штучки-приколючки. Це прям для мене було така знахідка, я прям так зраділа, коли чоловік заніс, і я якраз там стояла. І зазвичай там буває небагато людей, а там був якось як пік, так як сьогодні субота. Було дуже багато людей. І я така, і я перше вихватила. І я така була дуже рада, тому що там такі речі корисні, ти не можеш завжди перші їх вхопити. Ось такі навушнички. Я їх, скажу чесно, не тестувала, але вони прям як нулячі, і я не знаю ні фірми, нічого, але з таким мікрофоном, я думаю, що це якісь геймерські. Turtle Beach або щось.
Дружи...
Це правильно, суки обла.
І Ванюшка це заціне. Але я поки не міряю їх, але вони регулюються. Я не шарю в такій темі, але мій хлопчик шаре. Хлопчик, хлопець. Так, рухаємось далі. Це все прям я принесла. І нічого не складала, не викладувала, а просто принесла, кинула сумки і бистренько думаю, треба підсвітитися для відео, тому що в мене вже за вікном не супер ясно, і я переживаю, що картинка не супер якісна, але за це я вибачаюся, і я просто так на емоціях вирішила записати відео. Також Принесли ось таку простирадло. Це простинь, вона нова. Просто люди її не використовували. Як зрозуміти, що вона нова? На ній немає ніяких катишків, які там звернулися. Вона повністю нова, вона прям як хрустить, як наче трохи крохмальна. Тобто прям воно відчувається, коли тканина нова. Я трошки шила, я розумію. І тому ось така розцвіточка, я думаю, прикольно. Якщо що, я вмію шити, я надіюсь, і в мене така мрія, що я знайду в цьому центрі переробки собі круту швейну машинку, або хоча б якусь працюючу, і я зможу шити. І, можливо, якісь відосики записувати, як я шию в Данії. Ще одне простирадло таке в зірочку і з новорічними ялиночками. Зараз я розверну. Ось такі новорічні ялинки і зірочки. Ой, не видно, мабуть. Ось так. Також вона нова, вона біла, по білій, ну, білизні взагалі легко приділити, що вона нова. Якби вона була не біла, то вона була б не нова. І так, ви думаєте, це все? Ні. І це не я одна забрала таку білизну, там були ще люди, які взяли. Тобто там було багато, але не всі брали, але я взяла. Ось така в полосочку тканина. Вона вся така приятна, похожа на якусь хебешну, таку хлопчатобумажну тканину. Але м'якесенька, супер м'якесенька. Така ця тканина біленька в червону полосочку з червоними квіточками. Ну, прикольно, прикольно, скажу вам чесно. Також зараз замітила, що в мене мікрофон впав, і я переживаю, що коли я рухаюся, будуть такі трошечки помарочки, такі ш-ш-ш. Тому я вибачаюся, зараз бистренько волоси приберу назад, щоб не повторювалося такого, але сподіваюся, що все було супер. Так, ось така ваза. Малесенька, тому що тут багато квітів, маленьких букетиків. Тому я вирішила, що в мене немає маленької вази, тепер буде така кроха з тонесеньким горлишком. Така ось вона. І на ній намальований золотим маленький лепесточок. Так. Це все я принесла за один раз. Я не знаю, як не превратити мою квартиру в якийсь склад. Ще одна тканина. Вона більш така іскусственна. Також нова, не посатана нічого, видно ці зрізи, які запаяні, тобто просто відріз тканини. Я не розвертала цю тканину, можливо, я розверну, там розчаруюся або ще щось, але ні. Така вона не супер приятна або синтетична.
Та-да-да-да! <laughs> Ще одна. Ось така, це також простирадло. Котон. Я знайшла виробника на одній з простинь. Це 100% котон і виготовлено во Франції. Нічого собі. Made in France. Так. Це також така, як простирадло, ну, як простирадло, як простинь. Тому, я думаю, суперово. Розцвіточка така, звісно, не сучасна, ну, але як за те, що це безкоштовно, це супер ідеальна річ, як на мене. Не знаю, я люблю все безкоштовне. Для мене була така велика знахідка, такі емоції якісь, що це безкоштовно, все тут можна взяти, любу річ. Там я тостер собі взяла, багато таких речей, просто так вау, і все, і вони вже в мене є. І не потрібно купувати. Люди просто вивозять їм непотрібні речі, працюючи, і це дуже класно, тому що в Україні всі речі якось продаються, але безкоштовно мало хто віддає. І так, ось така скатертинка. Це скатерть для столу. Я не знаю, чи я буду нею користуватися, можливо, комусь подарую. Звичайно, всі речі ці собі не залишаю, тому що був би повніший склад в мене в квартирі. Ось такі окантовочки, дуже класно зроблено, якісно, прооверлочено, прям приємна на дотик, така вона прорезинена тканина і така дуже-дуже якісна, мені здається, що не буде промокати одразу. Так. Зараз я полапаю, може ще щось тут знайду. Ні, то не те. І завершаю ще буде, це ось такі маленькі фотоальбоми. Ви уявляєте собі, я ж запинаюся, уявляєте? Безкоштовно просто цей мужчина, що привіз і великі альбоми, привіз ось такі маленькі. Їх, до речі, тут було, я не рахувала скільки, зараз я достала три, два одинакових таких синеньких. Потім це, навірно, Вінкс або щось таке. Також ще один тут є обгортка на ньому, щоб він не залапався. І ось такий звичайний фотоальбом. Уявляєте? Я сподіваюся, що я все показую видно, так як я сьогодні одна, мій оператор на роботі, він не може мені підсказати. Тому я намагатимусь все якісно показати. Так. Ось такий ще фотоальбомчик. Ці повністю запаяні. Я не буду їх відкривати, тому що так мені буде легше пересилати в Україну, просто їх так скласти, і вони вже будуть не роз'їжджатися і не будуть рватися. Менший стрес, що воно не доїде. І ще три. Всього їх було 6. І це прямо останнє те, що я вам покажу. Це також не без цього, що він не запаяний. Ось такий.
Треба глянути, скільки тут можна фото вставити, тому що я не дивилась. Але тут немає ніяких надписів, щоб зрозуміти. Можливо, тут є десь 36 на 10 на 15. Тут 36, але ці побільші, інші. Тобто в цих бабочках 36, а тут нема ніде, не написано. Так, не буду затягувати відео, покажу останні альбомчики. Ось такий альбомчик, також запаяний, з зайчиком, такий милий. Ой, на ньому, до речі, є ціна. Він 10 крон коштував. Мабуть, якийсь магазин був, або люди купували собі багато альбомів і вирішили, що вони вам, ну, їм не потрібні. І я така одна, всі забрала. Так. Останній альбомчик, який я покажу, ось такий. Тут якась ще чи скидка була на нього, чи що, що він 5 крон коштував. 5 крон – це приблизно, ну, 25-27 гривень. Тому це супер вигідно. До речі, бо в Україні, не знаю, по чому зараз такі альбоми коштують. Але тут написано, наче що 5 крон, чи це 5 крон скидка, чи щось таке. Тут 72 фотографії можна вставити в цей альбомчик. Ось такі сьогоднішні знахідки. Але це не все. Я там була і побачила дзеркало. Нещодавно, я вставлю фото, я розбила дзеркало. І це на щастя. Так, звісно, на щастя, тому що я ніколи не вірю в такі якісь там кіт чорний перейшов вам дорогу, там ще щось. Я таке не вірю. Але якщо б'ється, то на щастя, я в таке вірю. І виходить, я його розбила. Я, до речі, його ще досі не викинула. Розбила, розстроїлася, і були друзі, які присутні були, коли я його розбила. Ну, як друзі, ми знайомі. Я там був в гостях в нас, і потім ми зустрілися на цій барахолці, вони також були. І я побачила це дзеркало. Кажу, боже, я ж тільки розбила дзеркало, ну, ви ж бачили, як я розбила. І мені довезли його, тому що я їжджу на самокаті, і незручно все таке об'ємне взяти. Так, я мега жінка, я можу перевезти все, що я захочу, і якщо не буде кому мене підвести, я його довезу. Я дойду пішки, я покочуюся, просто на самокаті поставлю, докочу. Я все можу, я вас запевняю в цьому. А тут мені запропонували, що довезуть його додому. Я така була щаслива, і його привезли. Незручно показати тут там в кадрі дзеркало, тому я просто добавлю в кінці відео, там, де я його знайшла на барахолці, будучи, і також Додам відео вдома, але вже як його помию та встановлю. Тому ось таке відео. Випущу його, звичайно, не день в день. Не буду називати там дати. Випускаю я ролики, як ви замітили, кожного четверга. Я буду намагатися тримати цей ритм. Це дуже важко, так як я початковець в такій сфері. Але мені подобається ділитися своїми емоціями. Можливо, це зв'язано з тим, що зараз моя вся сім'я в Україні, і я з ними сумую, мені немає з ким так ділитися своїми всіми емоціями. Тому зараз я шукаю сім'ю на Ютубі. Тому, ну, добре, все, буду завершати. Це таке відео. Всім велике вдячна за... Велике вдячна. Всім велике дякую, що подивилися це відео до кінця. Ставте лайки та підписуйтесь на мою сім'ю. Всім до зустрічі. Па-па!